Друзі, як завжди, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами відстріляємо дві кулі, які абсолютно не схожі одна на одну і мають лише е, спільного це свій хвостовик. Е, перша куля буде куля Діаболо, яка сидить е, на хвостовикові. Багато із вас е, мене запитували, чому саме кулю Діаболо ми запускаємо на хвостовикові, якщо дана куля предназначена для того, щоб її забивати хвіст там е, стружкою або крохмалем, або ще чимось іншим. Відповідь дуже проста, ми просто займаємося сьогодні тестами. Тестуємо, дивимося та порівнюємо. Наступна куля — це буде куля, е, назвемо її так, наша українська куля ШШ, яка має найбільший отвір, чим стандартна куля ШШ, та має точно такий ж самий хвіст, як куля Діаболо. Подивимося, як вони полетять. Саму кулю Діаболо ми будемо відстрілювати з циліндру та напівчоку, а кулю ШШ ми відстріляємо, напевне, з напівчоку та з парадоксу, так як її два пояски, ну, досить, досить, напевне, краще підходять для парадоксу. Ну, ми це сьогодні перевіримо. До відстрілу. Підрозкидало дану кулю, я вже звідси бачу. Але йдемо глянемо. Друзі, ви бачите саму, саму купність. Якісь, якихось великих сподівань я не ставив на дану кулю. Все-таки дана куля краще летить саме з заповненим хвостом якоюсь масою. Але ну, ми сьогодні проводимо тест. Шукаємо більш лінивий варіант, та щоб крохмал там чи, чи стружка тирса нам не летіла в обличчя, коли ми будемо відстрілювати, коли там буде щось засипано в хвіст. Ось така от купність вийшла. Е, ну, я, я ось ці два е, отвора не можу пов'язати, це з відривом, але давайте от основну купчику е, заміряємо. По центрам ми маємо сімнадцять сантиметрів. Ну а якщо е, дивитися з відривом, вважати, що це все-таки два відрива по великих, ми маємо двадцять сім сантиметрів. Давайте спробуємо її відстріляти з е, напівчока. Я думаю, все-таки з напівчока вона полетить трішки краще. І так, знову куля Діаболо, насадка напівчок. Пробуємо.
Йдемо дивитися. Друзі, я бачу багато відстрілів кулі Діаболо з різних дульних звужень, з різним методом збірки. І, в принципі, на відстань до п'ятдесяти метрів вони летять приблизно ось так от всіх. Давайте заміряємо. Якщо ми візьмемо оце от влучання за відрив і будемо міряти без нього, ми получимо по центрах тринадцять сантиметрів. Якщо з ним, то ми получимо вісімнадцять сантиметрів. Дана кубка досить непогана для полювання. Такої купності більш ніж достатньо. Також хочу сказати, що куля Діаболо — це друга по вазі куля, яка була відстріляна на моєму каналі. Відразу після кулі Вихор. От така от кучка. Давайте спробуємо тепер запустити нашу українську ШШ. Подивимося, як вона справиться із даною задачею. Погнали! І так, друзі, продовжуємо. Наша українська ШШ, насадка на півчок. Побігли. Друзі, хто давно слідкує за моїм каналом, знає, що особливості мого напівчока — це те, що кулі, практично всі кулі летять вище та чуть-чуть правіше. В даному випадку кулі летять, цілився я сюди, можна сказати, куди цілився, туди і кулі полетіли, але просто їх розкидали по самому листові. А я думаю, п'ята куля пройшла нижче. От е, цей, я думаю, відрив можна не, не враховувати. Якщо десь нижче ось тут от прилетіла п'ята куля, то купність доволі таки непогана. Давайте заміряємо <clears throat> по самих дальніх двадцять один сантиметр. Е, що маємо, те маємо. Е, давайте також її попробуємо відстріляти з парадоксу. І так, куля ШШ, насадка парадокс.
Йдемо дивитися. Ось таку от купність нам показала ШШ з парадоксу. Один, один це явний від, відрив, можливо, або пороху я чуть-чуть менше насипав. Ну, постріл був такий якийсь глуховатий, останній. І я побачив, що от тут було влучання. Тому давайте ми це і не будемо влучання рахувати, а тільки ці от врахуємо. одинадцять сантиметрів по центрам та чотирнадцять сантиметрів по центрам. Хочу нагадати, куля ШШ — це куля мисливська, і просто брати її для пострілюх, ну таке собі. Даної купності для полювання більше ніж достатньо. Якщо ми хочемо з ШШ покращити її властивості до збирання кращих купностей, то потрібно брати все-таки ШШ, в якій буде по центру стояти маленький шарик металевий. Все-таки шариком, напевно, аеродинаміка даної кулі покращується. Та, забігаючи наперед, хочу сказати, що дана куля була все-таки спроєктована князем Шахматовим. Він єдине, що вставляв посерединці, це не кульку сталеву маленьку, а стріляний капсуль. І заливав це все, якщо я не помиляюся, заливав це все воском. Просто для того, щоб покращити купність польоту даної кулі. Такий сьогодні у нас виявився відстріл, друзі. Не забувайте підписуватися на канал, прожимати лайки та писати коментарі. Всім мирного неба.